Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні ми будемо оглядати одну бджолину сім'ю на предройовий стан. Як зрозуміти, що бджолина сім'я ось може зайти в ройовий стан. І що її, наприклад, треба розширювати. Ось у нас ще є молодий спеціаліст Артем. Тоже кажи привіт.
Всім привіт.
Ну що ж, дивіться. Бджолина сім'я знаходилася в одному корпусі, в одному магазині. По факту, виходить, була така картинка, що я зараз їх хочу переселити в вулик Лисонь. Ось вони, ось були вони в такому виді. Ось дивіться. Ось так. По факту виходить така ситуація. Якщо є хороший медозбір, то цей магазин бджоли поступово заливають медом. Це нормально. Це нормальна практика. Можемо навіть подивитися. Ну, ці магазинні рамки пусті, навіть одна сторона не відбудована. Значить, по факту взятку немає. Коли ми відкриваємо вулик, ми дивимося сюди. В принципі, тут картинка трішки краща, меду трішки більше, але є одна загвоздочка. Якщо ми будемо дивитися до них, ну, я вже переставив дві рамки. Одна рамка і ось друга рамка. Це вони печатка. Оця печатка на виході. І на що звертаю увагу в першу чергу? Дивимося на низ. От завжди, завжди треба дивитися на нижню частину, на нижню рамку. Коли ми її виймаємо, ну зараз не так видно. Так, зараз десь зараз я покажу. Бджола збивається просто в купу і висить просто на рамках. Ось тут того вже більш видно так наглядно. Бачите, починає бджола висить ось тут. І виходить, що є дуже багато молодої бджоли, яка нічим не зайнята. І найближчим часом, в принципі, вона буде починати роїтися, не дивлячись на те, що тут немає ще мисочок. Наша перша ціль. Намагаємося, що ми намагаємося зробити? Перше, ми її намагаємося розширити, це раз. І далі, якщо це не вийде, ну, мисочок немає, значить, в принципі, бджолина сім'я не готується до роїння. Це досить добре, тому що якщо бджолина сім'я хоче роїтися, то зразу тут на всіх рамках є мисочки. І важливо, що робити? Розширити. Розширювати будемо, як завжди, вощиною. Бачите, магазин стоїть, бджоли в магазин не піднімаються. Та ж сама картина тут. Ну, тож все з розплодом, бачите, ця бджолина сім'я найближчим часом вистрілить і найближчим часом вона буде також заходити в ройовий стан.
Наша справа. Знаходимо матку і по методу Демарі ми їх зараз будемо кришити. Або можна спробувати, як я колись показував, через одну рамку поставити. Давайте спробуємо через одну рамку, а потім по методу Демарі вощину опустимо донизу. Так, це медова рамка пішла у нас. Щоб ми не зупинялися на цьому. Матка карніка. Минулорічна. Ну, бачите, бджола в нас, ось вона в нас мічена. Бджола в нас іде минулорічна матка. Бджола трішки з такою є жовтизною, що, в принципі, не характерно для карніки, але в мене і австрійка, і ще там одна теж щось іде з жовтизною. Ну, знаєш, може, мене десь трошки намахали. Ну, мене не цікавить жовтизна, нас цікавить більше, щоб вони не роїлися, тому що ж інша бджолина сім'я вже би в цей час плюс-мінус вже починала би роїтися. Бачите, а ці ще тримаються. Так, то що, давайте по нашому старенькому методу зафігачимо, як я колись показував. Так. Мені треба вощина. І зараз ми розіб'ємо її. Дивіться, з одного боку, саме головне, щоб був взяток. Я не знаю, що в нас з липою. Уже мені писали, що в Київській області липа вже зацвітає, можливо. Ти не бачив, липа не цвіте у нас, не викидає нічого нема.
Ні, ще не цвіте.
Ну я не бачив. У мене є під будинком дві липи. Є липа широколиста, є липа звичайна, вузьколиста. Широколиста зацвітає на 10 днів раніше. То якщо вона зацвіла, то через 10 днів зацвіте і звичайна липа. Потрібно сьогодні сходити. Молодшому спеціалісту теж таке завдання. Нагадаєш мені, якщо в мене буде час, я піду подивлюся. Там буквально біля мого будинка. То така бджолина сім'я вже на липі буде працювати. На соняшнику також буде працювати, але соняшник раніше зацвітав у нас 7 червня, а зараз, можливо, буде зацвітати 20 червня. І таким чином виходить, що цілком можливо, що ця бджолина сім'я може зароїтися і зроїтися. Ми маємо достатньо печатного розплоду. Цей печатний розплід буде виходити, бджоли буде ставати більше. Ця бджолина сім'я на очах виросте в три корпуса. І тому, якщо не буде взятку, не буде підтримуючого взятку, це буде 100% рій. Тому поки робимо те, що робимо, а далі вже будемо по ситуації. Ставимо будівельну рамку. Ой. Та дивись. Збоку. Ну, це ми використовуємо 230 рамку на 230 вощину на 300 рамку. І розбиваємо їх, в принципі, через одну рамку. А там далі подивимося, що з того вийде. В принципі, ми так вже робили не один раз. Бджоли достатньо. Якщо ще в нас є якийсь підтримуючий взяток, хай працює. Нема чого сачкувати. А потім уже. А потім, дивіться, ну зараз я договорю, що я далі зроблю.
Там старому спеціалісту не розказую, як я розширюю, бо в неї коси повипадають останні. Закидаємо. Є трішки меду, але дивіться, це все відводки, це все слабкі сім'ї, і виходить, що ну я не знаю, їх відкачувати немає сенсу. Ну якби воно все в розплоді. Ну таке. Тому я поки розплоду достатньо і бджоли достатньо. Вулик теплий, ми закриємо його. О, в принципі, дно грязне, але ми його закриємо знизу, щоб їм було тепло, і, в принципі, вони підуть. Будемо надіятися. Через декілька днів закинемо їм решіточку і відтягнуту вощину кинемо донизу, розплід весь піднімемо доверху і все на цьому завершиться. Так, є у нас ще один корпус. Луп. Артем, піди, будь ласка, принеси ось той восьмирамочний, стоїть він з вощиною там недалеко. Буду тобі вдячний. Ось, ні, йди сюди, он за вуликом стоїть. Да. Не тяжкі, правда?
Да, вони легенькі.
Це тільки що незручно, коли немає ручок. І ну, продовжуємо ту ж саму роботу. Взагалі, медові рамки ліпше наверх викидати. Опа. Артема корпусних вуликів немає, так? Ну, з часом, може, як будеш вже розвиватися, рости, то будуть в тебе і корпусні вулики. Так. Ні, я не так зробив. Це ми, виходить, ставимо зубами. Мається в виду, дивіться, зубами це як? Якщо знизу вощина, то зверху ставиться сушнина. І закидаємо. Ну, бджоли, бачите, ну, достатньо, дуже багато бджоли. Зараз немає різниці деякі рамки, потім вже будемо перекидати, виходить, сушнину донизу. Так. Ось така у нас робота. В принципі, дивіться, друзі, після цього я ще відзніму одне відео і ми обов'язково покажемо вам результат. Я також буду опускати всю відбудовану вощину донизу для того, щоб матка сіяла і класти ганімановську решітку. Весь розплід зверху. Все, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.